Щойно бачила обговорення Федора Веніславського, це один із зелених, про те, що війна вже на фінішній прямій, і в нього є якісь там ознаки про те, що війна скоро завершиться. І люди такі в коментарях, боже мій, що це за діяч? Він взагалі адекватний. Ну він не знає, що з Дніпропетровської області триває евакуація людей. Я дивуюсь людям, які дивуються досі зеленим. Для мене зелені це така колегіальна мразота, на заяву якої реагувати, це значить себе якось знецінити чи принизити. Це ті самі люди, не люди, які напередодні повномасштабного вторгнення чихать хотіли на мене, на вас, на наших неповнолітніх дітей, на наших літніх батьків, на наших, можливо, сусідів неповносправних, на людей з інвалідністю, які не могли себе обійти в принципі на все живе, на тварин, на наші цінності. Вони це все. Вони заперечували можливість повномасштабного вторгнення це все колегіально кинули в пащу Путіну. Тому чому, чому там дивуватися, що людина щось там городить? Вся їхня діяльність до повномасштабного вторгнення була заточена під те, щоб те велике крадівництво тримало тривало безлімітно у часі і масштабах, тому що конверти самі себе не наповнили б. Я все чекала, коли станеться отакий от момент, коли усі ці веніславські арахамії, оці всі верещучки, почнуть якось виправдовуватись, якось пояснювати, що, от знаєте, народи кохані, я тоді от лепетала таке, то а зараз я продукую зовсім інше. А вони навіть цього не почали робити. Вони якось тако раз і, і, і всі стали патріотами. І скористалися подвигом вас, які чотири роки на війні, скористалися муками родин, які чекають своїх рідних з війни. Сталися оцим подвигом загальним народу, тої частини, яка тримає фронт і країну, аби от стати такими патріотами, і ще щось там розказувати про війну, розказувати про її завершення, та ви її ймовірність заперечували, якому, по якому право ви відкриваєте оті оті свої отвори і звуками через рот, щось там ще розказуєте про завершення чи не завершення загалом. стосовно зелених нас має е, цікавити дві новини: перша, що вони не уникли покарання за зраду країни, і друге Цікавості заради, які ж все таки терміни вони отримали. Ну, і другу новину обговорюють там в, в родини, у родини Умірова, знайшли там кілька об'єктів нерухомості в Сполучених Штатах Америки. Це що наша свята людина, наш президент, вкотре призначив був корупціонера міністром оборони. Та ви що таке говорите за ІПСО? Та президент би сам собі втрубав руки, коли люди зрозуміють, що московити залишають фізичні руїни. А оця зелена мразота залишає невидимі руїни, і що залишиться нашим дітям, і чи залишиться це велике питання?